І до ситуації на фронті. Ворог, ймовірно, дотиснув Братське на Олександрівському напрямку, повідомив військовослужбовець з позивним «Мучной». У межах села присутні триколори та ворожі групи. Тепер Р Ф розширює сіру зону, одночасно тисне на північ і захід, працює дрібними групами з розвідкою. Воїн додає, найбільш ймовірно два сценарії. Або Р Ф буде сунути у бік Христофорівки з подальшим продавлюванням оборони, або перейде до адмінкордону з виходом на Нове Поле, що означатиме інший рівень загрози для всієї ділянки.
Окремо варто звернути увагу на північний фланг. Звідти формується потенційна загроза для населених пунктів Вільне та Новоскелювате. Противник може обрати один із цих населених пунктів як наступну ціль, щоб розтягнути оборону та створити тиск одразу по кількох напрямках. За характером активності видно підготовчі дії, розвідка, промацування підходів, накопичення дрібних груп. Ситуація динамічна і напружена. Ворог намагається діяти без різких ривків через сіру зону, плюс розширення контролю та нав'язування бою там, де оборона тонша.